Проводимо засідання постійної комісії з питань регламенту діяльності правоохоронних органів та боротьби з корупцією. Те, що сьогодні актуально. На засіданні, на засіданні присутні всі члени комісії, тому кворум є. Комісія правомочно розглядати питання, приймати відповідні рішення. Робимо рекомендації та висновки по роботі. В роботі комісії беруть участь Сергій Анатолійович Свисталюк, заступник голови обласної ради, Богдан Євстафійович Сологуб, Сологуб, керуючий справами виконавчого апарату обласної ради. Так, є запрошених у нас присутні. Порядок денний на засідання постійної комісії розданий членам комісії. Чи є зауваження до порядку денного? Є зауваження? Немає. Пропозиція проголосувати за порядок денний. Так, одноголосно. Так, переходимо до розгляду питань порядку денного. І перше питання про орієнтовні строки проведення звітів депутатів Рівненської обласної ради восьмого скликання перед виборцями. Богдан Євстафійович, будь ласка.
Шановний Сергій Вікторович, шановні депутати, відповідно до законодавства, зокрема законів про місцеве самоврядування в Україні, про статус депутатів місцевих рад, кожен депутат підзвітний своїм виборцям, підзвітний територіальній громаді, і він зобов'язаний щороку раз на рік звітуватися перед виборцями. Обласна рада, у свою чергу, повинна прийняти рішення про орієнтовні строки звітування цих депутатів. Традиційно ми підготували таке рішення і пропонуємо депутатам прозвітуватися до першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року з подальшим повідомленням виконавчого апарату обласної ради <clears throat> про е, сам звіт, або ж оприлюднити звіт на офіційній сторінці депутата на нашому веб-сайті. Що вже Сергій Вікторович успішно зробив.
Дякую. Е, є якісь ще рекомендації, пропозиції? Тому пропонується інформацію взяти до відома, погодитись з проектом рішення з даного питання і рекомендувати голові обласної ради винести дане питання на розгляд на сесію, яка <clears throat> запланована двадцять другого грудня. Хто за? Одноголосно. Друге питання про антикорупційну програму Рівненської обласної ради двадцять четвертий двадцять шостий рік. Скажу відверто, <clears throat> сьогодні дуже багато говорять про корупцію. Присутня вона у нас на території Рівненської області і десь пов'язана з питаннями, в тому числі і мобілізації. От буквально проводили ми Раду оборони області, це так для членів комісії, говорив з правоохоронцями, що приділіть увагу роботи комісії і лікарів. От буквально пару хвилин скидують мені інформацію, фото, реалізували по лікарю, оформили за полтори тисячі доларів хабар, група інвалідності по призовному віку вже є. Це на рахунок того, з чим боротися. Аналогічно везде. Тому, будь ласка,
Шановний пане голово, шановні депутати, члени комісії, в зв'язку із закінченням терміну антикорупційної програми обласної ради на дві тисячі двадцять перший — двадцять третій роки, вашій увазі пропонується проект антикорупційної програми на новий період дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Матеріали вам були надані, тож дозвольте трішки коротенько зупинитися на моменті підготовки. Антикорупційна програма на новий період підготовлена відповідно до статті дев'ятнадцятої Закону України про запобігання корупції і нової методології управління корупційними ризиками. Відповідно до розпорядження, перепрошую, відповідно до рішення голови обласної ради у форматі самооцінювання було проведено оцінювання корупційних ризиків у діяльності Рівненської обласної ради. Робочою групою, яка була створена розпорядженням голови, усі етапи, передбачені методологією, були здійснені. До процесу оцінювання корупційних ризиків у діяльності обласної ради було долучено керівника громадської організації Центру суспільних дій «Сівітас». На сайті обласної ради було розмі... опубліковано оголошення про проведення публічного обговорення антикорупційної програми. За період, з яким можна було ознайомитися і надіслати свої зауваження. Зауважень і пропозицій надіслано не було. От, ну, враховуючи зазначене, прошу винести проект рішення на розгляд сесії обласної ради.
Ірина Володимирівна, як ви рахуєте, приймемо антикорупційну програму, буде у нас менше корупційних діянь? Там прописано щось таке конкретне, да?
Сподіваюсь, сподіваюсь на те, що буде.
Риторичне, скажіть, запитання. Тому, в принципі, програма роздана, проект програми розданий нашим колегам. Я теж бачив його. Пропозиція. Якщо немає зауважень, є зауваження до програми. Інформацію взяти до відома, погодитись з проектом рішення з цього питання і рекомендувати голові обласної ради винести дане питання на розгляд сесії обласної ради. Хто за? Так, є.
Сергій Вікторович, з вашого дозволу, одненька ремарочка, якщо дозволите, хочу нагадати стосовно відновлення декларування.
Дякую. Да, будь ласка.
Законом від дванадцятого жовтня відновлений цей процес, і до тридцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року необхідно подати декларації за дві тисячі двадцять перший — двадцять другий звітні періоди, і до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року декларацію за дві тисячі двадцять третій звітний період.
Дякую за інформацію. Дійсно, актуальна інформація. Уже наші колеги почали подавати декларації.
Вже подав? Ви давно подали, ми ще готуємо. Добре. Добре. Тоді питання ви заслухали, проголосували, є рішення. План роботи Рівненської обласної ради восьмого скликання. Богдан Євстафійович, він вийшов.
Вибачте,
Я думаю, що ви в курсі, так?
з вашого дозволу.
План роботи, да, розданий нам, побачили. План такий, що при потребі зміни завжди можна внести, якщо виникає актуальне питання, яке потребує уваги депутатського корпусу і безпосередньо комісії, і сесії. Тому пропози... да, да.
Власне,
Будь ласка, ви прокоментуйте два слова, да, але
з вашого дозволу, план роботи сформовано з урахуванням пропозицій структурних підрозділів адміністрації, інших розробників проєктів рішень і з урахуванням вимог чинного законодавства. Передбачає ті основні питання, які мають бути розглянуті обов'язково протягом наступного року. Звичайно, що він може бути доповнений і змінений відповідно до вимог роботи Ради.
те, що ми з свого боку озвучував, воно дійсно так, план є, підготовлений своєчасно, тому пропозиція інформацію взяти до відома, погодитись з проектом рішення з даного питання і рекомендувати голові обласної ради винести дане питання на розгляд сесії обласної ради. Хто за? Є. Четверте питання. План підготовки проєктів регуляторних актів на двадцять четвертий рік. Богдан Євстафійович, два слова буквально, тому що ми
Шановні депутати, законом про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності визначається, встановлюється строк, до якого обласна рада повинна прийняти план підготовки проєктів регуляторних актів, оскільки певні рішення, які носять регуляторний характер, повинні проходити за спеціальною процедурою. Вони повинні бути, по-перше, внесені в план підготовки проєктів регуляторних актів, по-друге, якщо вони такі впродовж року будуть прийняті, то вони спочатку будуть оприлюднені за календарний місяць і після того мають бути оприлюднені у засобах масової інформації. Обласна виконавчий апарат обласної ради надіслав відповідні звернення до теоретичних розробників таких проєктів рішень, і до нас надійшло три пропозиції до плану підготовки проєктів регуляторних актів від Північно-Західного міжрегіонального управління лісового і мисливського господарства. Всі три позиції відображені у вас в додатку. Після того, як ми приймемо цей план на сесії, він буде оприлюднений, і ми зможемо тоді прийняти ці три проекти рішення на одній із сесій у двадцять четвертому році.
по додатку можете коротко по додатку, щоб я тут матеріал.
По додатку. Перший пункт – це про встановлення ставок рентної плати за спеціальне використання лісових ресурсів. Це перша пропозиція управління.
Так.
Другий – це про порядок і умови виділення лімітів і організації справляння збору при здійсненні побічних лісових користувань і заготівлі другорядних лісових матеріалів. І третій – це плата за користування мисливськими угіддями.
Дякую. І по платі за користування мисливським угіддям яка пропозиція?
Розглянути цей проєкт рішення у дві тисячі двадцять четвертому році.
А, тобто це ми як плановано, так. Дякую. Є доповнення рекомендації? Тоді пропоную цю інформацію взяти до відома, погодитись з проектом рішення з даного питання і рекомендувати голові обласної ради винести дане питання на чергову сесію обласної ради. Хто за? Дякую. П'яте питання – внесення змін до регламенту Рівненської обласної ради, обласної ради восьмого скликання. Богдан Євстахович, ви сьогодні у нас з цим питанням. Будь ласка.
п'ятнадцятого грудня набуває чинності досить такий специфічний закон, який називається Закон про адміністративну процедуру, який встановлює, що певні питання, які буде розглядати обласна рада і загалом органи місцевого самоврядування, органи виконавчої влади, будуть проходити процедуру, от як ми щойно говорили про регуляторну політику, так? То те ж саме буде відбуватися і по іншим питанням. Зокрема, стосовно обласної ради, це будуть питання земельні, відчуження землі чи надання в оренду земельної ділянки, або відчуження майна, що передбачає і, власне, на основі вимог цього закону, який набуває чинності п'ятнадцятого грудня, і розроблені виконавчим апаратом зміни до регламенту обласної ради восьмого скликання. В разі, якщо на розгляд обласної ради приход-, надходить питання, яке потребує розгляду за цією процедурою, встановленою законом, то регламентом визначається особа у виконавчому апараті, яка буде забезпечувати проходження цієї процедури. Можуть застосовуватися адміністративні слухання в цій справі із залученням зовнішніх спеціалістів, буде заслуховуватися заявника, будуть робитися висновки відповідні, і тільки після того вона буде виноситися на розгляд сесії обласної ради. Тобто в остаточному варіанті все одно буде приймати рішення сесія, але процедура розгляду цього питання дещо буде зарегульована. Ми хочемо вас, Богдан Адамович, маєте ще щось додати?
Щоб було зрозуміло, це буде подібно відбуватися слухання, як в суді. Заява надходить, прийняття заяви до розгляду, залишення заяви без руху, відкриття адміністративного провадження, заслуховування свідків, залучення спеціалістів, експертів, перекладачів, зупинення провадження в справі. Тобто, ну, щось подібне, як відбувається слухання.
А хто визначає, кого залучити?
Визначати буде уповноважена особа, яку ви згідно змін до регламенту на даний час передбачається, що ця процедурна дія буде відбуватися першим заступником голови обласної ради.
Тобто він буде залучати при необхідності, якщо необхідно треба, тому що коли залучається згідно закону, то необхідно оплатити залучення цієї особи.
А правоохоронні органи можуть залучатися?
Тут написано спеціалісти, перекладачі, експерт, експерти, ну, скажімо так, ну, правоохоронні органи, вони не будуть розглядати заяву, наприклад, про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою.
Ну ми ж теж спеціалісти.
Ну, тут, можливо, і такі випадки будуть.
Може спір бути по земельній ділянці.
Да. От.
Ну, а може така ділянка, яка заслуговує уваги подальших контролю з правоохоронних органів.
Можливо, можливо. Сергій Вікторович, ну, Сергій Вікторович, закон новий, ніяких на даний час роз'яснень немає.
Але це можливо правоохоронні органи? Будемо дивитися практику, так?
Так, будемо дивитися практику.
Буде.
І мало того, що на даний час Верховна Рада в першому читанні прийняла закон про внесення змін до дуже багатьох законів України в зв'язку з набуттям чинності закону України про адміністративну процедуру. Тобто в сфері яких конкретно буде йти адміністративна процедура розгляду питань. Правильно сказав Євстафович, ми зараз говоримо про земельні ділянки. Ми бачимо зараз, що це земельні ділянки, що обласної ради стосується, і надра, і надра в нас ще лишається.
Ну, майно на відчуження, щоб.
Так. А от дивлячись на цей проект закону, то там виходить від е, отримання пенсії, отримання актів про народження дітей, то теж буде застосовуватися адміністративна процедура, ліцензій, свідоцтв, е, дозволів, теж в порядку адміністративної процедури. Тобто, з однієї сторони, ніби, е, ну, як виходить, фізичні і юридичні особи зацікавлені в цій адміністративній процедурі, тому що матимуть гарантоване право на те, щоб їх вислухали. Тобто цей закон говорить, що вони матимуть право вислухати, дати свої клопотання, заперечення. І це законодавець передбачив таку процедуру, яку ми в регламенті зараз теж відображаємо, яким чином ми будемо.
А написали процедуру, за який термін повинно розглядатися питання. Ну, розумієте, є заява там заявника, поступила в орган, який виконує і виносить на розгляд. Вона ж може лежати день, може три, може місяць. Там термін розгляду є.
Є, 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 Сергій Вікторович, є, правильно каже Катерина, розумні строки, але написано тридцять днів.
Розумні строки як
Але коли справа розглядається колегіальним органом, то нам е, дозволяється після закінчення строків цих, ми в обов'язковому порядку на першому пленарному засіданні маємо прийняти якесь рішення. Якщо ми рішення задовольняємо заяву, то воно не мотивується. Якщо ми відмовляємо, то ми повинні обов'язково мотивувати, чого ми відмовляємо у задоволенні заяви фізичної чи юридичної особи.
Колективної безвідповідальності не вийде, да?
Да.
Коли недостатня кількість голосів.
Скажімо так.
Тоді пропозиція інформацію взяти до відома, погодитись з проектом рішення з даного питання.
Сергій Вікторович, одне, одне прохання до вашої комісії.
Да.
У проєкті рішення, стаття шість п'ять, частина третя, ми технічні помилки хочемо виправити. З вашого дозволу, ми хочемо викласти частину третю в наступній редакції. Адміністративна справа, щодо якої приймається рішення Ради на її пленарному засіданні, після закінчення строків, визначених частиною першої та другої цієї статті, тобто законодавчих строків, має бути на, вирішена на її першому пленарному засіданні. От таким чином, з такій редакції.
Тоді е, пропонується інформацію, яку взяли до відома, е, з тим, що зачитав е, нам Богдан Адамович, внести і, в принципі, погодитись з проектом даного питання. І рекомендувати голові обласної ради винести питання на сесію обласної ради. Хто за? Є. Так, про внесення змін шосте питання до складу постійної комісії Рівненської обласної ради. Богдан Остапович.
Шановні депутати, як ви пригадуєте, на минулому пленарному засіданні Радою було проголосовано про припинення, дострокове припинення повноважень депутатом Шевчуком Сергієм Степановичем. Обласна виборча комісія визнала повноваження наступного за черговістю, це Віталія Ярославовича Бойка. Тобто він уже є депутатом, але його повноваження набудуться після того, як голова виборчої комісії на пленарному засіданні озвучить протокол виборчої комісії.
На сесію.
Реалізуючи своє право працювати в одній з постійних комісій обласної ради, Віталій Ярославович написав заяву про включення його до складу комісії з економічних питань комунальної власності. Тому проект рішення, який запропонований до вашої уваги, передбачає виключення з цієї комісії Сергія Степановича Шевчука і включення до її складу Віталія Ярославовича Бойка.
Ну, заперечення. Тому інформацію взяти до відома пропонується, погодитись з проектом рішення з даного питання і винести питання на розгляд чергової сесії обласної ради. Хто за? Є. Клопотання, сьоме питання про клопотання щодо нагородження почесної грамоти України Фізика Ігоря Васильовича.
Процедура.
Це так зразу, коли новий депутат заходить, то йому грамоту, да, дають? А ми вже скільки тут з тобою?
Почекайте. Так Фізик не є депутатом восьмого
То ви ще, ще не зайшов.
А ну я ще,
скликання.
Попереднього скликання.
ще не дійшов.
Ні, він був депутатом сьомого скликання.
Він попереднього скликання голова нашої комісії був.
Понятно. Тоді давайте коментуйте.
Ну, у вас немає конфлікту інтересів, Катерина Володимирівна.
Ми не знайомі. Я просто почитала інформаційну довідку.
Так, тоді, Богдан Стасович, прокоментуйте, що це таке.
Для того, щоб <clears throat> порушувати клопотання загалом про нагородження почесною грамотою чи грамотою Верховної Ради, потребується рішення обласної ради. До обласної ради звернувся Національний університет водного господарства і природокористування з проханням порушити клопотання перед Верховною Радою про нагородження директора Надсучанського інституту цього університету Ігоря Васильовича Фізика, який був депутатом минулого скликання, справді очолював цю комісію, яку маєте за честь очолювати зараз ви. Він заслужений лісівник України. У дві тисячі четвертому році отримав науковий ступінь кандидата сільськогосподарських наук.
У нас, бляха, заслужених лісівників. Да, да.
Продовжуй.
А, є членом-кореспондентом Лісівничої академії наук України і з двадцять першого року працює так
Знаю фізика, я з ним в районі працював і знаю його історію.
само.
Ну, в принципі, Мошинський просить.
Я думаю, що достойна людина.
Достойно. Да. Ладно. Кого будуть запитання? Немає запитань?
Ваша відповідальність.
Ні, ну тут у нас вже комісія голосує. Як кажуть, спільно.
Коли колективно безвідповідальність.
Колективи. Ні, ну так, серйозно, тоді так, ну, пропозиція.
Ні, ну подання.
Взяти інформацію до відома, погодитися з проектом рішення з цього питання, рекомендувати голові обласної ради внести дане питання на розгляд обласної ради. Так, хто за? Я єдине прокоментую на рахунок внесення клопотань. В принципі, із практики видно, що люба установа може звернути, і ми повинні це питання винести. Так? Ми вино... От приходить лист до вас, просимо винести на нагородження почесної грамоти. Пише люба установа, яка там працює на території області.
Якщо відповідає.
Якщо людина відповідає критеріям.
Якщо ну, ну, беруть критерії, все, відповідають і пишуть. У нас же не нормовано, от можуть написати, от фізику написали, можуть ще десять листів написати аналогічними критеріями. У нас є якісь регламентування, що ми можемо одне питання таке винести, чи десять грамот винести.
Регламентом у нас це не передбачено жодним, Сергій Вікторович, у нас жодними документами не передбачено кількість, але ви є профільною комісією, яка може рекомендувати зняти це питання з розгляду.
Як будуть клопотання. Ну так будуть клопотання, виносимо любе. Яка може? Зрозуміло. Добре. Ми проголосували? Проголосували. Переходимо до восьмого питання: зняття контролю окремих рішень обласної ради.
Традиційне рішення, яке ми готуємо про зняття з контролю рішень або депутатських запитів, крім самого рішення, вам запропоновані обґрунтування щодо зняття з контролю окремих рішень обласної ради, як виконані або термін виконання яких минув, і пропонується проєкт, цей проєкт рішення винести на розгляд пленарного засідання.
Немає у мене запитань, у вас, колеги, є запитання. Тому інформацію пропоную взяти до відома, погодитись з проектом рішення з даного питання і рекомендувати голові обласної ради винести дане питання на розгляд чергової сесії. Хто за? Рішення прийнято комісією. Переходимо до дев'ятого питання про план роботи постійної комісії обласної ради з питань регламенту діяльності правоохоронних органів та боротьби з корупцією на двадцять четвертий рік. Шановні члени комісії, вам розданий проект плану роботи постійної комісії обласної ради з питань регламенту нашої профільної на двадцять четвертий рік. При потребі і необхідності впродовж року ми зможемо, так як попередній план роботи обласної ради затверджували, вносити зміни, доповнення, це якби наше право. Чи є якісь пропозиції ще сьогодні додатково до плану роботи?
Поки що немає. Тому в тому так, проєкті, який викладений, будемо приймати рішення. І пропонується інформацію взяти до відома, затвердити план роботи постійної комісії з питань регламенту, діяльності правоохоронних органів та боротьби з корупцією на двадцять четвертий рік. Хто за? Все, одноголосно. Так, порядку денного сьогодні плановий у нас пройдений. В різному ніхто нічого не хоче доповнити.
Декларація.
Сказала.
Декларацію наголосили, наголосили.
Молодець.
Тоді всі питання порядку денного розглянуті. Лідія Аркадівна, так? У вас буде в п'ятницю виступ. Я думаю, ви ознайомитесь з тим планом бюджету, який був прослуханий адміністрацією спільно з керівниками обласної ради. Презентуєте. Це вже буде питання п'ятниці.